Україна готова до прямих перемовин із Росією. Минулорічна пожежа у Варшаві здійснена на замовлення російських спецслужб. В одному із польських міст відкликали мера. Припинення вогню із понеділка та зустрічі з Путіним у четвер. На такий розвиток найближчих подій розраховує президент України Володимир Зеленський. У своєму відеозверненні український лідер наголосив, що лише повне, безумовне та довгострокове припинення вогню створює необхідні основи для дипломатії та може суттєво наблизити мир. 30-денне припинення вогню мало би стати умовою мирних перемовин із Росією.
Очікуємо на ясну відповідь від Росії. Війну Росії все одно доведеться закінчувати. Українські сили готові будуть реагувати дзеркально, щоб це було чесно. Ми неодноразово чули від партнерів, що вони готові посилювати санкції проти Росії, якщо Путін відмовиться від припинення вогню. Побачимо.
За словами українського президента, Київ не має проблем із веденням переговорів та готовий до будь-якого формату. Путін запропонував провести прямі переговори з Україною. У свою чергу президент США Дональд Трамп написав, що Україна має прийняти пропозицію Путіна незалежно від того, чи припинить Росія свої атаки. Масштабна пожежа ринку у Варшаві на Маривільській річної давності сталася внаслідок підпалу, замовленого російськими службами. Дії координувала особа, яка перебуває у Росії, заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Деяких винних уже затримали, решту встановлено та розшукують, додав посадовець. Уже рік Мазовецьке відділення управління з питань організованої злочинності та корупції Національної прокуратури за підтримки Варшавського головного управління поліції, а також Агентства внутрішньої безпеки проводять розслідування і з'ясовують обставини події. Польські служби співпрацюють із литовською стороною, де деякі з винних також здійснювали диверсійну діяльність. В одному із польських міст відкликали мера. На учорашньому референдумі мешканці Забже вирішили звільнити із посади мера міста Агнєшку Рупнєвську. Зміна міської влади шляхом референдуму – це завжди сенсація. Як розповіла політолог Силезького університету професор Малгожата Мислівець, подібні події – це явище загальнодержавного масштабу.
Sam wynik rzeczywiście jest sensacyjny. Pozostaje zadać pytanie, czy Zabrzanie znajdą w tej chwili kandydata wagi Michała Pierończyka, prezydenta Rudy Śląskiej, kandydata samorządowego, bezpartyjnego.
Результат сам по собі – це вже сенсація. Тепер стоїть питання, чи мешканці міста зможуть знайти кандидата на заміну на кшталт мера Руди Силезької, безпартійного представника місцевого самоврядування.
Pytanie, czy ktoś taki się pojawi. Czy też partie polityczne będą musiały
Питання, чи хтось такий справді з'явиться, політичні партії мусять дуже ретельно підбирати кандидатів.
Bardzo dokładnie przyjrzeć się proponowanym kandydatom.
Із 29 тисяч дійсних голосів аж 27 тисяч було віддано за звільнення Агнєшки Рупнєвської. Серед причин звільнення були групові звільнення із місцевих органів влади, підвищення місцевих податків, а також відмова від організації культурних заходів. Агнєшка Рупнєвська аргументувала свої дії тим, що перейняла управління містом у дуже поганому фінансовому становищі та була змушена рятувати його від банкрутства. Коаліція охочих може бути групою тиску, яку Путін не зможе ігнорувати. Новий папа розкритикував Росію за вторгнення в Україну. У Польщі стартують екзамени восьмикласника. Пропозиція щодо мирних переговорів – це типовий крок російської дипломатії, який не принесе жодного конкретного рішення. Так вважає експерт із міжнародної безпеки Томаш Гайовнік. В інтерв'ю польському радіо аналітик зазначив, що, пропонуючи такі переговори, Путін, однак, відкинув заклик до 30-денного припинення вогню.
W sobotę przywódcy koalicji chętnych oficjalnie wręcz żądają od Władimira Putina zawieszenia broni.
У суботу представники коаліції охочих вимагали від Путіна припинення вогню і дипломатичним шляхом, і, перш за все, піаром.
W tym momencie w takim wymiarze i dyplomatycznym, a przede wszystkim PR-owskim, no Władimir Putin pokazuje, ja się nie czuję do tego, ja nie będę traktował z wami na zasadzie ode mnie, czy oczekujecie, czy żądacie, tylko ja jestem tym, który rozgrywa.
Тим часом Путін не сприймає цього серйозно і показує: «Я не робитиму так, як ви хочете чи вимагаєте». Він каже: «Це я той, хто ставить умови». Тим часом думки експертів розійшлися. Експертка Інституту Собеського Магнєшка Рогозінська зазначила, що коаліція охочих може бути групою тиску, яку Путін не зможе ігнорувати. Аналітик заявила, що припинення вогню у понеділок навряд чи буде, але сам факт такої швидкої реакції Путіна є своєрідною новинкою для диктатора. На мою думку, промова Путіна на нічній конференції була скерована на Дональда Трампа. Відносини із ним останнім часом охолонули, тож Путін хоче їх налагодити, сказала експертка. Поза тим, за її словами, всі ці реверанси не означають припинення бойових операцій в Україні. Єпископ Роберт Превост, нинішній папа Лев XIV, 3 роки тому різко розкритикував Росію за вторгнення в Україну. Італійські ЗМІ посилаються на уривки з інтерв'ю, які він дав у той час перуанському телеканалу. Єпископ менш ніж через 2 місяці після нападу Росії зазначив, що напад на Україну – це величезна проблема, яка впливає на увесь світ. Він заявив, що, на його думку, йдеться про справжнє імперіалістичне вторгнення, за допомогою якого Росія хоче захопити українські території. У той час він був віце-президентом перуанського єпископату. Він додав, що злочини Росії проти людяності, скоєні в Україні, уже доведені. Висловив жаль з приводу того, що багато перуанських політиків не помічають цих жахливих злочинів. Італійські ЗМІ також нагадують, що папа Франциск ніколи не називав Росію агресором.
У Польщі стартують екзамени восьмикласникам. Понад 350 тисяч учнів із майже 13 тисяч шкіл по всій країні завтра розпочнуть триденний іспит. Це обов'язковий екзамен, який потрібно скласти для закінчення початкової школи. Цього року тривалість іспиту продовжили на 25%. Однією з причин було зростання кількості медичних довідок, які дають учням можливість продовжити час написання робіт. Ми хочемо, аби всі учні могли у комфортних умовах скласти свої іспити, сказав директор Центральної екзаменаційної комісії Роберт Закшевський.
Wydłużony, przedłużony czas egzaminu to jest czas na to, żeby sprawdzić sobie dokładnie przeniesienia.
Збільшена тривалість екзамену дозволить ретельно перевірити свою роботу. Не буде стресу через те, що забракне часу.
Nie trzeba się stresować, że się tego nie zdąży zrobić.
Хочемо зменшити бюрократію, зменшити кількість документів.
Chcemy zmniejszyć biurokrację, zmniejszyć liczbę dokumentów potrzebnych do tego, żeby zmniejszyć liczbę do tego, żeby ósmoklasista mógł zdawać swój egzamin bardzo komfortowo.
Хочемо, щоб восьмикласники складали іспити у комфорті. Восьмикласники, як і старшокласники на матурі, мають скласти іспити із трьох предметів: польська мова, математика та сучасна іноземна. Завтрашні іспити з польської мови також складатимуть 5,5 тисяч українців. Для них можуть збільшити тривалість екзамену за потреби аж на 115 хвилин. У Німеччині задоволені поїздкою до Києва. Фаворити президентських виборів у Польщі не змінилися. У Польщі поглиблюється кадровий дефіцит у медичній галузі. Коментатори найбільших німецьких газет позитивно оцінили поїздку лідерів Франції, Німеччини, Великої Британії та Польщі до Києва. На їхню думку, візит є чітким сигналом Путіну, але російський лідер не змінив своїх воєнних цілей щодо України. За даними Süddeutsche Zeitung, лідери чотирьох наймогутніших європейських країн залишили Путіну у Києві три чіткі сигнали. Європа тримається разом, підтримує Україну та має підтримку уряду Сполучених Штатів. Разом із тим, експерти радять європейцям не переоцінювати свій вплив. На думку аналітиків, більш важливим є те, скільки грошей, військової техніки та дипломатичних зобов'язань Захід мобілізує, аби допомогти Україні, а також скільки європейські країни інвестуватимуть у власну безпеку. Рафал Тшасковський переміг би у першому турі президентських виборів згідно з опитуванням Ібріс для польського радіо. 31,5% респондентів готові проголосувати за кандидата від громадянської коаліції. Другий результат отримав би кандидат від партії «Право та справедливість» Кароль Навроцький із результатом 23,6%. Третє місце в опитуванні посів Славомір Менцен – 12,6%, четверте – Шимон Головня – 8,6% і п'яте – Магдалена Беет – 6,3%.
Разом із тим, понад 55% виборців заявляють про готовність проголосувати за Рафала Тшасковського у другому турі виборів. Кароль Навроцький отримав би 36,5%. Майже 5% поляків не підуть голосувати у другому турі за наявності таких кандидатів. За 10 років у Польщі бракуватиме чверть мільйона медсестер. Наразі не вистачає 156 тисяч цих фахівців. Згідно із прогнозами, попит на їхню роботу зростатиме. Сьогодні Міжнародний день медсестер. Голова Сілезького відділення польської профспілки медсестер та акушерок Івона Бурхульська заявила в ефірі Радіо Катовиці, що кадровий дефіцит зростає. На її думку, політичні сили мають знайти спільне монолітнє рішення у цьому питанні.
W sąsiednich Niemczech płacą dwa razy tyle, ile w Polsce, ale przede wszystkim są inne warunki pracy.
У сусідній Німеччині платять удвічі більше, ніж у Польщі, але перш за все там інші умови праці.
Dwa razy tyle pielęgniarek na populację 1000 mieszkańców Niemiec jest tam mieszkańców Niemiec jest 1000 mieszkańców Niemiec jest 12 pielęgniarek, u nas jest 5,7.
Кількість медсестер на тисячу осіб населення там удвічі вищий. У Польщі неповних 6, а в Німеччині 12. Медсестер стає не тільки менше, вони ще й старіють. І, як наголошує Івона Бурхульська, це професія, яка вимагає фізичної сили. Згідно з прогнозами, до 2030 року 65% медсестер, які зараз працюють, будуть пенсійного віку. Польща закриває ще одну дипломатичну установу Росії. Україна розраховує на сприяння Ватикану у поверненні додому викрадених росіянами дітей. Польські перевізники знову планують блокувати кордон з Україною. Переговори між Україною та Росією можуть бути використані агресором, аби виграти більше часу. У цьому переконаний колишній посол Польщі в Україні Ян Пєква. В ефірі польського радіо експерт заявив, що такі переговори уже відбувалися у турецькій столиці та не призвели до вирішення конфлікту або ж до припинення вогню. Ян Пєква наголосив, що успіх переговорів також не визначений через нещодавні дії китайського лідера, які показали, що Піднебесна твердо стоїть на боці Росії.
Nie należy mieć specjalnych złudzeń, że to coś pomoże, tym bardziej, że to wszystko się dzieje w kontekście tego, co się wydarzyło 9 maja, czyli wizyty Xi Jinpinga w Kremlu i jego udział w uroczystościach i to, że Rosję wizytą Rosją, jest jasnym sygnałem do Zachodu, że Rosja i Chiny są razem.
Не варто мати якихось ілюзій, що це може допомогти. Взагалі це все відбувається у контексті того, що було 9 травня, коли китайський лідер відвідав Москву. Заходу надіслали чіткий сигнал: Росія та Китай діють разом. Дипломат зазначив, що Путін у Стамбулі може не з'явитися. За словами експерта, російський лідер може направити, наприклад, міністра закордонних справ Сергія Лаврова або ж групу переговорників. Володимир Зеленський сьогодні оголосив, що чекатиме на Путіна у Стамбулі в четвер.
Російське консульство у Кракові закриють. Міністерство закордонних справ Польщі відкликало дозвіл на роботу установи після інформації про те, що за підпалом торгового центру Маривільська у Варшаві стоять російські служби. Міністр Радослав Сікорський заявив на прес-конференції у Лондоні, що Польща не може терпіти такі акти саботажу.
Wczoraj ministrowie spraw wewnętrznych i sprawiedliwości oświadczyli, że mamy
Учора міністр внутрішніх справ та міністр юстиції повідомили, що ми маємо беззаперечні докази того, що за підпалом стоять російські спецслужби.
olbrzymi istnień został dokonany na zlecenie rosyjskich specjalnych.
Там дивом ніхто не загинув. Ми цього толерувати не можемо. Польща і взагалі західна демократія не роблять у Росії диверсій.
Polska, demokracje zachodnie nie dokonują w Rosji aktów dywersji.
Міністр Радослав Сікорський також звернувся до інших країн Європейського Союзу із проханням обмежити пересування росіян.
Jeszcze raz apeluję do kolegów i koleżanek z Unii Europejskiej, aby ograniczyć prawo do poruszania się dyplomatom rosyjskim do krajów, które są akredytowani po to, żeby utrudnić im obsługiwanie agentur członkowskich.
І ще раз звертаюсь до своїх західних колег обмежити пересування російських дипломатів. Це потрібно, аби ускладнити їм обслуговування агентури у країнах Євросоюзу. Росіяни не мають права користуватися перевагами Шенгенської зони.
Rosjanie nie mają prawa do korzystania z dobrodziejstw strefy Schengen.
У Росії вже поспішили запевнити, що відповідь на дії Варшави буде дзеркальною. Польща має посольство у Москві, а також консульства в Іркутську та Калінінграді. Україна розраховує на сприяння Ватикану у поверненні додому викрадених росіянами дітей. На цьому під час розмови із папою Левом XIV наголосив президент України Володимир Зеленський. Це була наша перша розмова, але вже дуже тепла і справді предметна, написав український лідер у соцмережах. Запросив його святість здійснити апостольський візит в Україну, пише президент. Такий візит приніс би справжню надію для всіх вірян та для всіх українців. Єпископ Роберт Превост, нинішній папа Лев XIV, 3 роки тому різко розкритикував Росію за вторгнення в Україну. Італійські ЗМІ посилаються на уривки з інтерв'ю, яке він дав у той час перуанському телеканалу. Єпископ менше ніж через 2 місяці після нападу Росії зазначив, що напад на Україну – це величезна проблема, яка впливає на увесь світ. Заявив, що, на його думку, йдеться про справжнє імперіалістичне вторгнення. Сполучені Штати та Китай досягли угоди щодо тарифів. Міністр фінансів США Скотт Бессент заявив, що угоди включають 90-денне призупинення дії тарифів.
We have reached an agreement on a 90-day
Ми досягли згоди щодо 90-денної перерви та значно знизили рівень тарифів. Обидві сторони знизять взаємні тарифи на 115%.
substantially down the tariff levels. Both sides moved their tariffs down 115%.
Раніше тариф США на імпорт з Китаю становив 145%. У свою чергу Китай запровадив 125% мита на деякі товари зі Сполучених Штатів. Торговий представник Джеймісон Грір застеріг, що не всі тарифи будуть призупинені.
Other measures that the United
Аби було зрозуміло, інші тарифи, які Сполучені Штати запровадили в минулому, чи то тарифи 2018 року, чи пізніше, тарифи, запроваджені відповідно до інших законодавчих повноважень, будуть збережені.
Tariffs related to fentanyl, those remain unchanged for now.
Фінансові ринки уже відреагували на новини зростанням. Індекси в Китаї та Гонконгу пішли вгору, а фондова біржа США також готується до позитивного відкриття. Юань зміцнився відносно долара. Польські перевізники сьогодні планують блокувати кордони з Україною. Як повідомляє Державна прикордонна служба України, рух вантажівок через пункт пропуску Яготин-Дорогуськ може бути ускладнений через акцію протесту із польського боку. Місцевий суд у Любліні скасував заборону на проведення зібрань, каже війт гміни Дорогуськ Войцех Сава.
Jest nam trochę przykro, bo
Нам дуже прикро, що суд дозволив протест тільки на одному переході, адже наша гміна має багато підприємств, які можуть зазнати збитків, але таким є рішення суду, я не буду з ним сперечатися.
nasza gmina, ciekawe przedsiębiorstwa narażone na ogromne straty, że tylko na jednym przejściu granicznym. Nie zgadzamy się z tym, no ale niestety taka jest decyzja sądu i nie będę z nią dyskutował.
За інформацією, яка надійшла від польських прикордонників, у полудні може розпочатися акція протесту польськими перевізниками. Польська сторона повідомила, що у зв'язку з такими діями пропуск вантажних транспортних засобів буде здійснюватися із періодичністю один автомобіль на годину на в'їзд та один на виїзд.
У світі багато цікавого. Увечері відбудуться дебати між кандидатами в президенти в Польщі. Міністр закордонних справ Великої Британії заявив, що Путіну час серйозно зайнятися миром. А Росія заявила тим часом, що стамбульські переговори мають проходити на експертному рівні. О 20-й на польському телебаченні відбудуться останні дебати перед першим туром президентських виборів. У них візьмуть участь усі, хто балотується на найважливішу посаду в державі. Адріан Вітчик із громадянської коаліції каже, що Рафал Тшасковський захоче представити себе як кандидат миру.
Na pewno możemy się spodziewać szczerości, prawdy i
Напевно, ми можемо очікувати щирості, правди і того, що захоче представитися як кандидат, який найкраще подбає про Польщу та про безпеку всіх поляків, що буде президентом усіх поляків, що буде будувати мости, а не стіни.
budować mosty, a nie mury.
Міхал Вавер із Конфедерації каже, що Славомір Менцен захоче представити найважливіші тези своєї програми.
Na pewno Sławomir Mentzen będzie przypominał swoje podstawowe postulaty programowe.
Напевно, Славомір Менцен буде нагадувати основні положення своєї програми.
Imigracji, zagrożeniu masowej migracji
Напевно, буде йтися про імміграцію і загрозу масової імміграції в Польщі.
podatkach i potrzebie obniżenia uproszczenia
Напевно, буде йтися про податки і потребу зниження та спрощення податків у Польщі, а всілякі несподіванки, то це вже запрошую до перегляду дебатів.
w Polsce, wszelkie niespodzianki w Polsce, wszelkie niespodzianki w Polsce, wszelkie niespodzianki, to już zapraszam do oglądania debaty.
Під час дебатів буде два тематичні блоки – внутрішня та зовнішня політика. Кандидати відповідатимуть на запитання журналістів, які ведуть дискусію, а також будуть поставлені запитання їхнім суперникам-кандидатам. Після двох тематичних блоків заплановано раунд взаємних запитань. Кожен зможе поставити запитання будь-якому кандидату-опоненту. Дебати завершаться блоком вільних виступів. Путіну час почати серйозно ставитися до миру, сказав міністр закордонних справ Великої Британії безпосередньо перед зустріччю групи «Веймар Плюс» у Лондоні. Серед тем – війна в Україні та європейська безпека. Девід Леммі наголосив, що Європа готова до різних сценаріїв. Владіміру Путіну час серйозно поставитися до миру в Європі, до припинення вогню та мирних переговорів. Звичайно, ми будемо готові до будь-якої ситуації та обговорюватимемо її. Однак ми повинні бути готові до того, що Путін досі несерйозно ставиться до цих питань, наголосив він. У зустрічі беруть участь очільники дипломатичних служб Польщі, Франції, Німеччини, Великої Британії, Іспанії та Італії, а також очільниця дипломатії ЄС, дистанційно міністр закордонних справ України. Польщу представляє керівник польської дипломатії Радослав Сікорський. А тим часом речник Кремля Дмитрій Пєсков заявив, що не можна розмовляти з Росією мовою ультиматумів. Таким чином він відповів на слова європейських лідерів, які погрожували Росії запровадженням подальших санкцій. Пєсков додав, що пропозиція Путіна поговорити про війну в Україні, цитую, була зустрінута з розумінням і підтримкою з боку багатьох лідерів. Цитую, ми серйозно підходимо до того, щоб знайти способи досягнення довгострокового мирного врегулювання, сказав Пєсков, якого цитує Reuters. Заступник голови Ради Федерації Верхньої палати російського парламенту Константін Косачов у понеділок висловив переконання, що переговори 15 травня у Стамбулі мають відбутися на експертно-технічному рівні. Посилаючись на слова президента України Володимира Зеленського про те, що він готовий зустрітися з Путіним у четвер у Стамбулі, Косачов оцінив це як політичний спектакль. Цитую, зустрічі на найвищому рівні, особливо в такій складній ситуації, таким чином не організовуються, додав він, як цитує інформаційне агентство «Інтерфакс». Володимир Зеленський заявив у неділю, що очікує від Росії погодження на повне та постійне припинення вогню у війні проти України, починаючи з понеділка. Він також заявив, що у четвер особисто чекатиме на російського лідера в Туреччині. У суботу лідери України, Польщі, Франції, Німеччини та Великої Британії закликали Росію беззастережно погодитися на 30-денне припинення вогню, погрожуючи запровадити санкції проти Москви. Путін відповів зустрічною пропозицією розпочати прямі переговори між Росією та Україною у четвер у Туреччині.